Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми розглянемо дуже болючу і актуальну тему, через яку нам усім слід гарно подумати, чи не страждаємо і ми такою православною хворобою і чи не слід і нам лікуватись від неї. І так, сьогоднішня тема – окультизм у житті православного християнина. Варто почати з того, що під впливом доступної усім езотеричної літератури, різних містичних відео з інтернету, а також церковних забобонів, в нашу віру прокрадається багато надуманої містики і навіть магії. І вносимо це все в церкву саме ми, через відсутність знань і читання сучасної літератури, яка під різними назвами, але несе магічний характер. Ми живемо серед забобонів, усього боїмося, завжди у стані страху бісівських нападів, якихось відчуттів, боїмося, щоб хтось чіпав нашу свічку в церкві, носимо якісь шпильки від зглазу, розсипаємо сіль і мак для захисту, боїмося бісів і віримо, що все це захистить нас більше, ніж Божа благодать. І зовсім забуваємо, що все це гріх маловірства, у якому нам треба каятись і викорінювати із нашого життя. Щоб краще зрозуміти, що цим гріхом ми віддаляємось від Бога і Його благодаті, давайте з вами згадаємо, як проходить хрещення людини. Під час цього таїнства ми відрікаємось від сатани і буквально плюємо на нього. Не на якогось там біса плюємо, а на самого дьявола, головного серед бісів. Тобто ми під час хрещення відрікаємось від сатани і, що дуже важливо, від його справ, а саме від магії, окультизму, забобонів, екстрасенсів, чаклунів, цілителів, гороскопів, гадання, нумерології, від амулетів, талісманів, магічних знаків, різних фігурок божків, тобто від усього, що не від Бога, і тільки після цього єднаємось з Христом. Тобто, якщо людина, яка, будучи хрещена, починає боятися бісів, носити амулети, стукати по дереву або плювати через плече, дивиться, яким димом горять свічі в храмі, запалює свічі від лампаду, щоб їй не наврочили, не може називати себе дійсно православним християнином і не може наблизитись до Господа. Бо вона не відріклась від сатани, вона не вірить в силу Божу, не довіряє Богу і служить дьяволу, бо його поважає і боїться, а хто кого боїться, той тому і раб. Розумієте, як це страшно? Боїшся бісів, значить не віриш Богу, бо виходить, що до дьявола у нас більше поваги, ніж до Бога, бо дьявол виходить сильніше Господа. Ось до чого приводить гріх маловірства. Так, біси існують, і все ж таки вони падші, але ангели, і мають величезну силу, і якби дозволив Господь, перевернули б світ одним кігтем. Але людина, яка прийняла хрещення, знаходиться під захистом Господа, а сильніше Господа нікого немає. Саме тому ми, православні християни, віддали себе Богу, і біси нам нічого не можуть зробити.
Ми не маємо їх боятись не тому, що ми такі сильні. Ні, ми не сильні, ми ніхто, і без Бога нічого не зможемо. Але ми з Богом, як дитина з батьками. Ось, до речі, чому важливо брати благословіння на усі молитви, правила і так далі. Бо благословіння – це Божий захист. А якщо ж ми самі щось починаємо читати і когось вимолювати, і сподіваємося, що своїми силами захистимось, ось тоді ми самі даємо бісам право на нас нападати. Бо, не взявши благословіння, вирішили, що справимось без Божої допомоги. Наше життя має бути в Бозі, і лише так, тоді нас охоронятиме Божа благодать. Ми регулярно сповідаємось, причащаємось, стараємось жити по заповідям, і Господь нас охороняє. Без волі Божої, Його дозволу, не один біс навіть не наблизиться до нас. Є лише двоє дверей, через які ми можемо запросити бісівську силу до себе самі. Перше – це страх, бо саме через страх, нашу невпевненість в тому, що Господь нас захистить, ми запрошуємо бісів до себе. І друга – наша цікавість. Коли ми самі ліземо в езотерику, купляємо амулети, якісь оберіги, гадаємо, тобто самі ліземо до бісівських сил. Такими діями ми відштовхуємо від себе благодать Божу, показуємо, що не впевнені в Божій силі, Його захисті, і таким чином самі відкидаємо від себе захист і допомогу Божу. Навіть якщо біси нападають на християнина, як це, наприклад, було у випадку з усіма святими, це не повинно нас особливо лякати. Такий напад можливий за єдиної умови, якщо його дозволить Господь. А Господь все робить тільки для нашого блага, і злу волю бісів використовує як засіб для зцілення людської душі від пристрастей. Тобто, нам слід зрозуміти, що демони діють лише там, де їм допускається Господь, і лише для блага самої людини. Ми повинні боятися лише Бога і гріха. Саме через це, на жаль, ми починаємо втрачати чистоту віри, перестали довіряти Богу і нашими страхами показуємо, що бісів ми боїмося більше, ніж довіряємо Богу. І виходить, що православні люди починають тікати від чорних котів, впадати в страх, бо свічка почала коптіти, не пускають своїх вагітних родичок до храму, щоб не зглазили, починають вірити у прикмети, в силу червоних ниток, талісманів, шпильок, замість того, щоб сповідатись, причащатись, вірити в Богу, Його силі і боятись лише Господа і гріха. І виходить, що чим більше ми боїмось бісів, тим більше вони на нас нападають, бо ми віддалились від Бога і самі запросили їх до себе. Що ж нам робити в такому випадку? По-перше, нам треба цей гріх побачити у своєму житті і розкаятись у маловір'ї, бо недовіра Богу, Його промислу, Його силі – це страшний гріх.
По-друге, викорінити цей гріх із свого життя і зрозуміти, що Господь найсильніший і ні один біс не наблизиться до нас без його дозволу. Тобто, якщо нас на роботі чимось образив керівник, то справа не у бісах, а у тому, що Господь для вашого спасіння попустив вам трохи змиритись, потерпіти щось, щоб ви не ставили себе вище інших, щоб не сподівались лише на свої сили, знання. Тобто це був план Божий, Його воля. Він вас спасає і допомагає очистити вашу душу від пристрастей, тому дозволив бісу настроїти керівника проти вас. Це не біс так вирішив, а Господь йому дозволив для вашого духовного зростання. І так у всьому. Тільки Господь, знаючи наш духовний рівень, наші сили, вирішує міру того, що нам треба потерпіти, і дозволяє бісам трохи нас позмиряти у чомусь. Як наші батьки у дитинстві могли на нас прикрикнуть, не тому, що вони нас не люблять, а навпаки, хочуть, щоб ми виросли слухняними, відповідальними, стали краще. Якщо ми це добре зрозуміємо, то усі наші так звані спокуси перетворяться у духовні уроки Господа, прояви Його любові, Його виховання. Просто ми за своєю гординею і страхом не бачимо цього і все думаємо, що хтось нам наврочив, позаздрив, начаклував. Ні, якщо ми живемо з Богом і довіряємо Йому, то ніхто не може нічого нам зробити. Все йде по Божому плану, все з любов'ю і для нашого спасіння. Дорогі брати та сестри, щоб бути з Господом, ми маємо укріплятись у вірі і довірі Господу, лікувати свою душу від хвороби маловірства і триматися за нашого Спасителя усіма силами, сповідатись, причащатись і старатися жити по заповідям Божим. Хто може нам заподіяти зло, якщо наша душа з Богом? Давайте очищати себе від страхів, забобонів, недовіри і віддавати себе Господу, бо саме у цьому суть духовного життя – віддати все на волю Божу.